Напевно, ви помічали, що з часом ніж на кухні починає різати гірше, а якщо стати двома ногами на лід, то можна провалитися під нього. А на м'якому стільці сидіти значно зручніше, ніж на дерев'яному. Здається, що всі ці приклади не можуть пов'язані бути один з одним, але це не так. В кожному з минулих прикладів можна помітити, що результат дії сили залежить від площі поверхні, на яку ця сила діє. Для описання подібних ситуацій використовують фізичну величину, з якою ми з вами сьогодні познайомимося. І ця фізична величина називається тиск. Ну давайте дізнаємось про це більше. Тиск – це фізична величина, яка характеризує результат дії сили і дорівнює відношенню сили до площі поверхні. P дорівнює F поділити на S, де F – це сила тиску, вимірюється в ньютонах, S – площа поверхні, вимірюється в метрах квадратних, і P – це тиск, одиниця вимірювання ньютон поділений на метр квадратний. Але для тиску існує своя окрема одиниця вимірювання – паскаль, яка отримала свою назву в честь французького вченого Блейза Паскаля. Саме завдяки цій людині у Парижі в 1662 році з'явився перший міський транспорт. Це був омнібус – багатомісний візок на кінній тязі. Завдяки розробці Паскаля виникла така азартна гра, як рулетка в казино. Він прагнув створити механізм вічного двигуна, але на практиці цей механізм знайшов застосування в якості рулетки. Паскаль також став винахідником звичайного пристрою, знайомого всім тачка з двома ручками і одним колесом. А ми з вами повертаємось до нашої теми. Інколи виникають такі ситуації, коли тиск потрібно збільшити. І тут є декілька варіантів. Можна збільшити силу, яку ми прикладаємо, або зменшити площу дотику. Якщо при однакових силах ми зменшимо площу дотику, то, як видно з відео, результат дії сили буде більш помітним. Саме для збільшення тиску ми намагаємося тримати ножі на кухні гострими, щоб при прикладенні невеликої сили ми змогли розрізати будь-який потрібний нам предмет. Різні хижаки мають дуже гострі зуби, тобто кінці зубів мають дуже маленьку площу. Це потрібно їм для збільшення тиску.
для вдалого полювання. Кінці цвяхів також роблять маленької площі, щоб при прикладенні навіть невеликої сили створювався великий тиск і цвях без проблем входив у потрібну нам поверхню. Бувають ситуації, коли навпаки тиск потрібно зменшити. Це можна досягти або зменшивши силу, яку ми прикладаємо, або збільшивши площу дотику. При дії великої кількості цвяхів на поверхню кульки остання залишається неушкодженою, бо через велику площу дотику сила ніби розподіляється по всій поверхні, тим самим зменшується тиск. Якщо людина провалилася під лід, то вилазити з води потрібно, опершись на більшу площу поверхні свого тіла. Шини або гусениці машин, які пересуваються по складній місцевості, роблять широкими, з великою площею дотика, щоб зменшити тиск і тим самим мінімізувати шанс транспорту застрягти. Ну і на м'якому стільці сидіти набагато зручніше, бо площа поверхні дотику тіла зі стільцем більша, ніж в тому випадку, коли ви сидите на дерев'яному стільці. Тому змінюйте тиск, як вам потрібно, і вивчайте фізику.